Так, коротенький огляд з очисних споруд. Дивіться, залили друге кільце. Тобто це зараз вже вище нуля. Вилазять з нулів, виходить, лишається тільки, он, бачите, ті стіночки, якраз хлопці їх донабирають, і ми вже почнемо робити гідроізоляції, зворотні засипки, тобто вже буде трошечки веселіше. В тому плані, що воно вже буде більш зручніше це робити. Саму головну роботу ми зробили, до речі, робили це зимою. Це дуже важливо, коли більшість компаній сповільнюють темпо, ми якраз по очисних спорудах ми цей моноліт гризли руками, зубами, чим тільки можна. І от бачимо, що вийшли вже на рівень вище землі по моноліту. Лишається тільки там отой краєшок коробочки. Бачите, знімають хлопці опалубку цю круглу, розбирають потроху. Ну, що можна сказати? Приємно здивовані тим, що вже виходить цей моноліт на фініш. Прям виглядає дуже красиво, потужно, така кільцева споруда. Обладнання вже чекає для того, щоб його встановлювати. Єдине, що поки що ми не можемо його встановлювати, поки не буде <clears throat> основної конструкції будови. Ну, я думаю, що тут ще по моноліту лишається менша частина робіт. Потім почнуться металеві конструкції, скління. Все це діло вже буде ближче до літа. Ну, а поки що маємо те, що маємо, бачите, да? Більша частина моноліту нижче нуля зроблена. Це дуже важливий момент. Так, показав вам відео з очисних споруд, щоб люди, які купили квартири в першому будинку, почували себе трошечки впевненіше, що вони зможуть вже там, як зроблять ремонт, осінню заїхати, осінь цього року заїхати в свою квартиру і користуватися повноцінно <laughs> туалетом і душем, і кухнею. До речі, треба буде навіть трошечки донавантажувати, тому що є нюанси по роботі цих споруд, що вони не можуть працювати на малих оборотах, тому будемо їх донавантажувати. Все, більше казати не можу. <clears throat> Всім гарного дня від очисних споруд ПаркСайд.